Золота красуне, осінь чарівниця, по землі ступає, золотом іскриться, жовте і червоне листячко фарбує, і картини дивні, чарівні малює.
Топільці вітер грає, ду-ду-ду та ду-ду-ду. Скрізь із нею він літає, ду-ду-ду та ду-ду-ду. Вітер грає так завзято, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. І радіють всі малята, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. А на шуршиках листочки, шу-шу-шу та шу-шу-шу, шарудять по всіх куточках, шу-шу-шу та шу-шу-шу. Грає листячко завзято, шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу. І радіють всі малята, шу-шу-шу-шу-шу-шу-шу. Ну а дятел на дубочку, тук-тук-тук та тук-тук-тук. Наш веселий парубочку, тук-тук-тук та тук-тук-тук. Дятел стукає завзято, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. І радіють всі малята, тук-тук-тук-тук-тук-тук-тук. На
Яка чудова українська осінь, така буває лише в нашому краю. Що щедро землю, що добро приносить. Я щиро всім сидриком люблю.
Осінь, осінь, листопад, жовте листя стелить сад. За моря краї далекі відлетіли вже лелеки.
Восени врожай збирають у городах і в садках. Груші, яблуки свисають на тонесеньких гілках. В лісі білочка руденька під пеньком знайшла грибок. Ухопила та хутенько заховала в теремок.
На городі свято нині вже достигла жовта диня, по городу походжає, друзів, родичів вітає. Ось прибігла картоплинка, а за нею і морквинка, стали разом танцювати, з господинею кружляти. Тут з'явились огірочки, всі зелені, в них сорочки, стали диньку розважати, дуже весело стрибати.
А квасоля й цибулинка теж прибігли за хвилинку, разом ніжки виставляли, дуже гарно танцювали. Буряки прибігли з грядки та й пішли усі в присядку. Ой, яке веселе свято, всі їм плескали завзято. Ось прийшов і пан Гарбуз, покрутив свій довгий вус, диньку він за ручки взяв та із нею покружляв. На городі свято нині вже достигла жовта диня, гарно всі повеселились, господині уклонились.
Давай.
Народилась осінь.
Вдо.
В дороге намисто. Ем,
Золот.
золоте волосся розпила над місцем. Кольорові фарби вийняла з кишені. І малює осінь золотим позеленням.
Іма.
Всі шанують осінь не лише за воду, вона приносить урожай народу.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас пригостила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє.